Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить взяти речі своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні, моліться, що ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу, аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже, тоді вам глянь ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лже Христи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отче скажуть, ось він у пустині, не вірте, як блискавка, що на сході блискає, вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого, де бо є труп, там і орли зберуться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто витримає до кінця, той спасеться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І слова цікаві, правда? Хто витримає до кінця, той буде врятований. Витримати, що це означає? Витримати – це означає, потрібно прикласти зусиль. Для чого прикласти зусилля? Щоб з нашого серця ніхто не міг викрасти миру, ніхто не міг викрасти радості, ніхто не міг віддалити нас від Ісуса, бо Ісус є нашим найбільшим багатством. І ми знаємо, що ми живемо у світі, де нам світ дає дуже багато різних речей, щоб відволікти нашу увагу, наше життя від Ісуса. Хто з вас має телефони? Діти, хто має телефони з вас? Планшети? Комп'ютери? Всі мають?
Ніхто не має? Чи всі мають? Дехто має, так? І дивіться, скільки часу ми проводимо, правда? За телефонами, за планшетами, граємо ігри, чи ще щось інше робимо. І ми тратимо цей час, бо цей час є дорогоцінний, і його назад повернути не можна. Колись такий святий Іван Павло Другий, Папа Римський, казав: уявіть собі, що би сталося світом, якби кожен замість телефону тримав святе письмо. Світ би тоді змінився, світ би навернувся, світ би був наповнений любов'ю. Однак ми деколи віддаємо свою увагу не тому, кому маємо віддати. Тому дуже важливо пам'ятати про це. Витримати у доброму – це є мета нашого життя, перебувати у Бозі, щоб нас ніхто і ніщо не могли розділити. Як же ж реагувати, коли, наприклад, хтось до нас погано ставиться? Як зберегти той мир в своєму серці? Є вона така історія, що вчитель сидів своїм учнем, і ось хтось стукає двері. Вчитель відчиняє двері, і туди забігає якийсь чоловік і починає на вчителя кричати: «А ти такий сякий вчителю, а ти такий сякий», і починає його обзивати різними поганими словами. А учень вже аж підскакує, він же хоче заступитися за вчителя і щось сказати. Але вчитель подивився на учня спокійно, ніби мовчи, не встрявай у цю сварку. І цей чоловік так висварився, такого наговорив в гніві своєму. А вчитель в кінці каже: «Дякую, гарного вам дня». І цей чоловік такий аж ним тіпало, розвернувся, гримнув дверима і пішов. І тоді учень питає свого вчителя: а чому так? А чому, вчителю, ви, ви не, не, не відреагували? Чому ви не сказали, що ви думаєте про нього? Чому ви це все стерпіли? А вчитель каже: бо кожен дає те, що має. Він має гнів, це його гнів, то чого я маю його брати? Це є його, а я маю мир, спокій, радість. Каже, я йому даю взамін мир, спокій і радість. Тобто ми завжди даємо те, чим наповнене наше серце. А пам'ятаєте, як Ісуса вивели перед народ і також розбійникам Варавву? І почали питати, Пилат почав питати, кого вам випустити, Ісуса чи Варавву? І тоді весь народ почав кричати: «Варавву випусти нам, Варавву випусти!» А Варава був розбійником. Хіба це було справедливо? Напевно, що ні. А Ісус Христос був миром, був спокоєм, був радістю, нашим Творцем.
Так само і в нашому житті, деколи ми будемо мати різні ситуації, що треба буде відреагувати. І ми завжди тоді думаємо, кого свого серця я буду відпускати, Ісуса чи Варавву? Ісуса, який принесе мир, який принесе любов, радість, чи Варавву, який принесе зло. Кого би ви вибрали, діти? Ісуса чи Варавву? М? Кого ви би хотіли? Ісуса чи Варавву? Ісуса. Так, отож, вибираємо Ісуса і будьмо з Ним. А Він допоможе нам перейти через всі випробування у нашому житті і заведе нас до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!